Візитка команди КВН Кам'янецький формат, Кам'янець-Подільський. Зустрічаємо.
Let's go, братіш.
Хороша всем на дива, ваш гуцульская лига, взагалі не скучали, бо ще тут не бували. Опа, поехали! За тебя, калима, дам, душу залу я продам, душу залу я продам.
Оп, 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 стоп, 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 стоп. Це що за зважені і щасливі?
Ну, це ми підсилили нашу команду.
Да, я вам точніше скажу, ви її підсалили. Шановні друзі, вибирайте українське, кам'янецький формат, щастя, здоров'я, починаємо!
А наша перша мініатюра — випадок в сім'ї турецького султана.
Люба, я вже зібрався, кинь мені, будь ласка, сумочку.
А зараз давайте перенесемося на телеканал СТБ. Отож, кастинг «Україна має талант» виступає колектив з Кельменців.
Стоп! Стоп, кальминці, кальминці, стоп!
Стоп!
Що? Так погано?
Ні, нормально, ну ви хоча б болото з капців пообшкрябували.
А ця мініатюра присвячується усім тим, хто нюхає свої речі після прання. <laughs> А зараз як на далеких селах чистять комп'ютерні віруси.
Добрий день, добрий день! Ви Ганя Касперська?
Я, Ганя.
Ой, ой, злазили, обмовили мою флешечку, бо одна в мене селі на 16 гігабайт.
Тихо, тихо, баба Ганя все знає.
О.
Пхай.
О.
Закрий очі. Обведу я зо три рази і скачаю всі зарази. Трошки яєчком покочу, всі я віруси замочу. Дергай за мизинец! Дергай за мизинец! Безопасное извлечение.
А зараз українські і німецькі вболівальники на Формулі 1.
О, я, das ist wirklich schnell. Ja, Michael Schumacher, das ist mein Stolz, ja. Schneller, schneller, schneller. Давай, заводься, заводься, заводься. Я тебе прошу, заводься, хлопці, підтолкніть. Що ви робите?
А зараз випадок на тренуванні.
Так, давай, давай, лівою правою. Ручки тримай, давай, лівою правою. Ручки тримай, давай, лівою правою. Ручки тримай, лівою правою. Ручки тримай! Задовбав! Лівою правою. Ручки тримай. Лівою правою. Ручки тримай.
А розмовляти по мобільному телефону – це одне задоволення, але не для абонентів Лайф. Отож дивимось.
О! Алло!
Вас вітає спокуса.
Да, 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 спокуса, да? Да, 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 спокуса, да!
Я знімаю з себе.
Що ти себе знімаєш? Що ти себе знімаєш там? Що ти знімаєш себе? Що ти знімаєш з себе? Це була єдина спокуса в моєму житті.
А напевно багато хто з вас бачив матч збірної України проти Чорногорії. Отож давайте подивимося, що відбувалося після матчу в роздівалці.
І ця гра була? Чорногорія, футболісти. Молодці! Ракіцький, встань! В принципі, вставайте всі, ви всі Ракіцькі. Хачапурі!
Я Хачеріді.
Ти як м'ясо в лаваші на полі, хачапурі! Гусів, гусів.
Га-га-га.
Я тебе... Грать хотите?
Да-да-да.
Во-во-во! Всі во-во-во-во!
А зараз уявіть собі древній Рим, колісниця, коні, які посварилися.
Я взагалі не понімаю. Відколи то в одній упряжці і коні, і поні бігають?
А ну стоять, коняка! А ну зроби тако! Знаєш, що ти?
То?
Ти конь педальний.
Тьом, чого ти обіжаєшся?
Да? Бо тобі вчора робили копито кюр, а мені ні.
А як тобі позавчора хвіст і гриву філірували, то що?
Да? Що? А от і тобі профілірували. Хорошо.
Коні, Цезар! Аве Цезар!
Аве Цезар!
Підняв це своє криве копитце.
Це у мене криве копице карате!
Тебе криве копитце. Ти що? Дурак прямо в ахілесову п'яту.
Ой-ой-ой-ой, це непорозуміння.
Це Спарта! Дорогі сусіди, а на кінець ми хотіли подарувати вам маленький подарунок. Маленький презент від нас для вас. Подарунок в студію!
Звичайний камінець? Та-та-та-та.
Фу-фу-фу, Мацевко тобі на дзвонок. Це шматочок нашого старого міста. Дойдемо до фіналу, всю фортецю перетащимо. Команда КВН «Кам'янецький формат». Щастя, здоров'я!
Спасибо вам за теплые объятия.
Snow is falling from the sky in the middle of July. Sun was shining in my
Ну що ж, проважаємо аплодисментами команду КВН Кам'янецький формат Кам'янець-Подільський. Нагадаю, команда Кам'янецький формат висловлює свою подяку інтернет-провайдеру Crazy Network. Ну,
Лови дыхание мое.